Кабінет міністрів остаточно затвердив, що національне військове меморіальне кладовище буде розташоване поблизу селища Гатне, що межує з Києвом. Раніше у мінветеранів презентували ескіз проєкту меморіалу, а саме уряд визначив дві ділянки у Гатнинській громаді Фастівського району Київської області. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль і зазначив, що створення такого цвинтаря має дуже велике значення для країни, адже ми завжди маємо пам'ятати те, Хто віддав життя за свободу і за Україну та її незалежність? Нагадаю, що спочатку цвинтар для військових хотіли розмістити в урочищі Лиса Гора. Однак, активісти і уряд виступили проти. Згодом мінветеранів і мінкульт запропонували для будівництва взяти територію з територію заповідника Биківнянські могили у Києві. Однак там заперечили можливість закінчити національне військово-меморіальне кладовище у стислі терміни через старі поховання. Ну і тоді, власне, камін схвалив резолюцію і реалізацію проекту в Гатнинській громаді поблизу Києва. До серпня 2025 року.